Які з цих навичок ну, спідручні підприємцю з того всього, що можна навчитися в громадському секторі?
По-перше, знання. Тобто, будучи вже в громадському секторі, я дізнався про купу можливостей, про які я не знав до того моменту, коли не був в громадськості. І зараз вже маємо соціальну майстерню з назвою «ДРЕВКО». Ну, якщо брати саме соціальний аспект, у нас є відсоток рефінансування прибутку саме в громадський сектор. Це перша місія. І друге, ми все ж таки плануємо брати на роботу без опиту роботи людей, молодь з числа ВПО.
Угу.
Ми хочемо проводити навчання, щоб людинка отримала якусь кваліфікацію.
Це така любов до дерева, да? Все з дерева через любов до дерева.
Так. Треба вірити, що можеш все.
Звучить як лозунг. Вітаємо всіх наших глядачів. З вами на зв'язку Охтирський молодіжний центр. І сьогодні в рамках нашого проекту «Сотні ідей» у нас в гостях соціальний підприємець Артем.
Всім доброго дня.
<laughs> Артем, розкажи більше трошечки про себе.
Я загалом сам охтирчанин, але поїхав в Харків і на початок повномасштабного вторгнення разом з дружиною приїхали сюди. В принципі, про підприємництво загалом, будучи в Харкові, ну, в принципі, не думали. Взагалі не думали. Якось працювали собі спокійненько і нормально себе чувствували. Але тут, вже будучи в Охтирці, познайомився з досить гарними людьми, потрапив у громадський сектор, дізнався дуже багато цікавого взагалі про підприємництво, про можливості, як взагалі це відкрити, як започаткувати, де взяти ресурси на всю цю історію. Також познайомився з багатьма людьми, які змогли розповісти, як це зробити правильно, і якось все вийшло.
Це вже трошечки забігаючи наперед, на моє наступне питання, да, як доєднатися до громадського сектору, чому саме така діяльність, що зацікавило в цьому?
Взагалі до громадського сектору я доєднався, ну, випадково. В Охтирському молодіжному центрі працювала моя дружина, я тут періодично просто бував, привозив її на роботу, забирав її з роботи. Познайомився тут уже з Михайлом.
який тоді був головою Охтирського осередку громадської організації «Будуємо Україну разом», він запропонував мені спробувати себе в якості майстра на одній із акцій. Ну і якось я прижився в цій організації спочатку просто на посаді майстра, потім на посаді техменеджера. І коли Михайло пішов на підвищення, то по результатів виборів, не знаю, як це правильно сказати, мене обрали новим головою, і зараз я керую осередком.
Проголосували за нового голову, да?
Так.
І як воно бути головою осередку БУР?
Ну, досить важко, <laughs> чесно кажучи. Тому що команда змінюється, до людей треба підстраюватись, люди повинні підстроїтись під весь цей ритм взагалі в осередку, тому що ми дуже багато робимо, дуже багато активностей, які треба проводити. Часу на це зазвичай досить мало, а роботи дуже багато. Ось. І постійно якісь реформи в головному офісі, які також впливають на загальну роботу осередку. Тому це так, ну, великий пласт роботи. І, чесно кажучи, коли, в принципі, я йшов до осередку, в принципі, коли я прийшов, я думав, що тут роботи буде набагато менше. Хоча ні,
Да, це такий міф в громадському секторі, що <laughs> мало роботи, а насправді ми всі пашемо цілими днями і роботи якби не менше.
оказалось. Да.
Чим ви взагалі займаєтесь зараз? Ви тільки зараз в Охтирці, ну, в Охтирці працюєте, чи вже і в межах області також виїжджаєте, робите акції?
Ну, наразі в цьому році це ми тільки вийшли з канікул, тому ще ніяких активностей не було. Але загалом так, ми виходимо вже за межі Охтирки, як мінімум, за межі Охтирської громади. У нас вже були волонтерські активності в місті Тростянець, там була серія бурчиків. Ось, ну, а також була менторська програма, де ми менторили громади в інших, ну, інші громади. От, але там більше як віддалено ми так спонукали, настраювали людей, показували правильний вектор, як його робити. Ось, ну, а фізично там були лише вже по кінцю. Така от невеличкий моніторинговий візит і все.
Якісь такі суперські проекти, щось масштабне за 24-й рік можна згадати?
Прям щось масштабне, масштабне. Та все воно по-своєму масштабне, чесно кажучи. Воно, ну, не принципово організовувати одну волонтерську акцію чи серію активностей, тому що роботи що там, що там дуже багато, чесно кажучи. А так, ну, якщо з такого прям, що трудозатратно, у нас був тут бурчик на Полтавській. Це, мабуть, для мене був, мабуть, один із самих важких бурчиків.
Тому що там людинки треба було, ну, будуть ставити або вже поставили, не знаю, модульний будинок.
Це модульні будинки вже ж, да, я якраз хотів спитати, їх вже поставили.
Ну, так. Треба було зробити комунікації саме для підведення води, тобто зробити колодязь, по технології повністю викласти цеглу, круги.
Угу.
Опять же, ну, це дуже така от важка робота була, тому що треба було багато дозволів отримати. Тобто це водоканал, само собою, каналізація, Укртелеком, РЕС, це всі повинні були приїхати, перевірити.
Укртелеком?
Так, у них же є під землею комунікації свої.
Що вони роблять? А, ага, це треба було просто з усіма узгоджувати, щоб копати.
Вот. Тобто з усіма, да, треба було згодити, щоб там нічого не було, щоб ми нічого не повредили. Опять же, бюджет у нас теж був обмежений. Якби ми ж також не всемогутні, гроші ми не друкуємо там десь вечорами там десь на цеху. Ось. <clears throat> Тому ми намагалися якомога бюджетніше це зробити, тому так ми знаходили, от приватний підприємець нам, наприклад, просто дав екскаватор на день безкоштовно, щоб вирити сам колодязь, щоб не лопатами це робити, а от швидесенько екскаватором. Ось. Багато людей йшли на зустріч на підрядники з тими ж кільцями бетонними. Тобто ми їх взяли, а вже після плати їх проплачували. Тобто нам треба було на конкретний день, щоб, допустимо, поки є техніка, щоб це швидко поставити, і все. От.
Угу.
Тобто таким чином. Ну і також на цю акцію чомусь досить важко було взагалі залучити волонтерів. Це
Ну, може, просто, що вже якби холодна пора року.
прям... Так, це вже холодна пора року була, та й робота, в принципі, така, як більшість волонтерів не дуже хочуть її робити, чесно кажучи. Це, не знаю, це не лавочки крути десь там на цеху, де всі прям бігли і щасливі, давайте будемо робити. А тут треба було і лопатою покидати трошки земельку, і вручну помішати раствор, і цеглу тут туди-сюди поподавати, і теж бетонне кільце. Дуже добре, що нам допомогли його поставити, тому що плиту, яка нижня була, не нижня була під кільцем, ставили вручну без техніки. От. Це досить така от фізично важка робота.
Ну, нюансів в БУР, як і в принципі в громадських організаціях, дуже багато.
Угу.
Це взагалі, я не знаю, треба вміти абсолютно все, або можна навчитися абсолютно все, коли тільки приходиш в таку діяльність, хоч це волонтер, хоч, не знаю, громадський діяч, домовлятися з людьми, шукати якісь підходи до бізнесу з підрядниками, шукати взаємодію з органами місцевого самоврядування, об'єднувати волонтерів, да? Оця вся, і менеджмент ще ж додатково, фінанси. Це все треба прораховувати, дивитися і навчатися всьому цьому.
Треба вірити, що можеш все. Але тут, звичайно, <laughs> велика доля саме команди.
Звучить як лозунг.
Тобто, якби це все організовувала, робила одна людина, то це було б, ну, я думаю, практично нереально. Тому що в усі процеси була включена, ну, вся команда, в принципі.
Супер. Тепер переходимо до цікавої частини стосовно підприємницької діяльності, бо проект «Сотні ідей», він, в принципі, був націлений на покращення економічної ситуації в громаді. Які з цих навичок ну, спідручні підприємцю з того всього, що можна навчитися в громадському секторі, що воно знадобиться при тому, коли, ну, якийсь громадський активіст захотів відкрити свою власну справу?
По-перше, знання. Тобто, будучи вже в громадському секторі, я дізнався про купу можливостей, про які я не знав до того моменту, коли не був в громадськості. По-друге, зв'язки. Тобто громадський сектор все ж таки вже більш навчає налагоджувати якісь зв'язки. Тобто, ну, багато де в громадському секторі треба йти домовлятися, треба шукати потрібну людину, знову ж таки, домовлятися з найменшою затратою ресурсів. Тобто це в бізнесі прям, навірно, <laughs> потрібно. Це де там треба рахувати кожну копійку, грубо говоря. От. Тому якось так. Ну, не знаю, ну, для старту бізнесу, я ж кажу, в моєму випадку це потрібні зв'язки і ресурси, пошук ресурсів. Це те, що додало саме громадський сектор.
Ще там в довоєнний період, можливо, перший рік повномасштабки, були взагалі думки, що в 24-му я буду підприємцем?
Взагалі ні. Таких думок не було. Коли ми жили з дружиною ще в Харкові, у нас були якісь ідеї з приводу, що та треба щось робити, якби робити на когось, ну, прикольно, класно, ну, доволі нецікаво і да, і не те.
Не те.
Але тоді було розуміння того, така, ну, була думка, що щоб зробити щось своє, треба довго, плідно працювати, щоб накопити якусь певну суму коштів, щоб щось зробити і так далі. От. Тобто не було тих, ну, Ну, точніше, не було, а не знав про ці можливості, які, в принципі, були і тоді вже, по факту.
Угу.
Ось. Ну, а тут все пішло якось дуже стрімко розвиток в цьому плані.
У вас зараз функціонує соціальне підприємництво «ДРЕВКО». Можна якраз трошечки більше про нього розказати, чому назва «ДРЕВКО», яка взагалі ідея була створення, яка соціальна місія у підприємництва.
Загалом ідея про ДРЕВКО виникла, мабуть, це та точно я навіть не скажу, десь близько року тому. Ось. В Охтирському осередку є майстерня, бурцех ми її називали. От. Вона була в комерційній власності, і ми її брали в оренду просто, і оренда плата була досить висока, а оскільки організація не прибуткова, треба звідкись брати кошти, платити за оренду.
Угу.
І тоді я ще тоді Міша був головою осередку, щось ми їдемо, кажу, а давай робити просто якісь вироби, продавати, і буде, ну, хоча б на оренду буде. Тоді взагалі це родилася ця ідея з приводу цієї майстерні. Да, ми вечорами з Мишком, з піддонів, з якихось обрезків, щось там мастерили, щось робили, щось клепали, щось виходило, щось не виходило, ми навчались. Ну, якось щось ставало получатися, вроді як чомусь вже і навчились. Дуже добре, що була база інструментів на той момент уже, тобто ми починали прямо вже не то, що з нуля, а хоча б щось вже було. От. Чому іменно ДРЕВКО? Це дуже цікаве питання. Чесно кажучи, я навіть на нього тут такої чіткої відповіді не можу дати, тому що це була робоча назва, яка просто прижилась. Просто теж так. А давай от зараз буде ДРЕВКО. Ну, давай потім, потім придумаємо щось цікавіше.
Це мені здається, взагалі ідеальна формула.
Ну, якось прижилось. І зараз вже маємо соціальну майстерню з назвою ДРЕВКО.
Яка соціальна місія підприємництва?
Ну, якщо брати саме соціальний аспект, у нас є відсоток рефінансування прибутку саме в громадський сектор. Це перша місія. І друге, ми все ж таки плануємо брати на роботу без опиту роботи людей, молодь з числа ВПО.
Угу.
Ми хочемо проводити навчання, щоб людинка отримала якусь кваліфікацію, Ну, соответственно, навчались, тому що з цим ще дуже важко. А такі робочі спеціальності, вони в будь-якому случаї будуть корисними. Ось. Ну і по статистиці зараз, наскільки мені відомо, молодь більше все ж таки обирає якісь такі спеціальності, якісь такі навчання, які потрібні саме зараз, от, які, ну, приносять кошти, коли ти ручками працюєш. Тим паче, це не так то й важко опанувати всю цю історію, якщо розумієш, що ти робиш. Ось.
Да, до речі, користуючись нагодою, можна прорекламувати своє підприємництво, які вироби ви виготовляєте, які продаєте, з ким ви можете співпрацювати, хто до вас може звертатися, можливо, якісь там, не знаю, знижки партнерам по бізнесу і так далі. Підсвічники вже є в кав'ярні.
<laughs> Так, загалом ми робимо в першу чергу підсвічники зараз.
<laughs>
Це була така от наша ідея вже давним-давно, чесно кажучи, підсвічники. Вони різного типу, різного формату, можливі індивідуальні замовлення також. Ну, а придбати може будь-хто, в принципі.
Да, якщо цікаво, можна прийти і до нас в кав'ярню, подивитися на класні палички, які ви робили ще там на самому-самому початку, да, як тільки ДРЕВКО <laughs> зароджувалось.
Так. Так, це ще було на бурцеху, це ми ще вчились, і тоді, да, кав'ярня New Bristol замовляли у нас палички, да, і вивіску, і спотикачку ми вам робили. Так, це одні з перших виробів, саме які були на продаж у нас тоді.
Це така любов до дерева, да?
Це так.
Все з дерева через любов до дерева.
Так. Ну, тоді ці кошти всі йшли на оренду тоді бурцеха.
Угу. Ну, головна діяльність неприбуткова, мається на увазі як громадська діяльність, а бізнес то розвивається в основному для того, щоб, ну, виконувати соціальну місію, да, підтримувати громадський сектор.
Там, да.
Дуже круто, дуже класно, і я, наприклад, дуже вірю, в принципі, сам, як я є соціальним підприємцем, то я дуже вірю в соціальне підприємництво і сподіваюся, що такі моделі почнуть з'являтися і масштабуватися в Україні. Бо період післявоєнного відновлення, він нам такі підприємництва знадобляться, я гадаю.
Угу.
А якщо взяти тему, ну, початків, да, з чим стикаються підприємці-початківці?
Мабуть, з незнанням і нерозумінням того, що треба в першу чергу. Тому що от, Зараз, допустимо, якщо прописувати ще перші бюджети, продумувати перші ще плани, проводити якісь планування, то, мабуть, я б трошки вже зараз по-іншому робив. Тому що є багато речей, які ми просто, ну, не ушли, коли все це починали.
Витрати в основному, мабуть, да?
Так не тільки витрати. Витрати фінансові – це одне, на самом деле. Трошки не на ті аспекти робили упор. Тобто там, де треба було, допустим, ну, якщо касательно витрат, окей, там, де треба було більше якихось розхідних матеріалів, ми трошки пріоритет робили на якісь інструменти, які, в принципі, без яких ми могли обійтись. Ну, ось. Опять же, якщо ми замовляли купу інструментів, купляли, ми не подумали відразу про саму атмосферу, не атмосферу, про умови праці. Тобто зараз я частіше про це задумуюсь. Тобто зробити ті ж якісь аспіраційні системи, якісь витяжні системи. Тобто це теж дуже потрібно, щоб було. Ось. Тобто це, мабуть, така от одна із основних проблем, яка в нас була. Знову ж таки, те, що я бачу невеличку проблему, це, мабуть, не проблема, це, мабуть, навіть більше саме співвідносини в команді. Тому що у нас усіх, от у нас 4 співзасновника у DREVKO.
Угу.
І у нас всіх свій погляд на картинку, яка повинна бути в кінці. Ось. І інколи досить важко пояснити деяким членам команди, що потрібно робити саме так, а не ось так. От. Що треба от іти по цій дорогі, а не по цій. Тобто таким чином. Але ми все ж таки знаходимо якийсь консенсус.
Тобто, ну, якщо в одному і тому самому підприємстві, ну, декілька людей, да, управляють, то тут який взагалі має бути підхід до того, щоб, ну, знаходити консенсус?
Ну, так.
І для того, щоб, в принципі, підприємство працювало і продовжувало приносити прибуток.
По-перше, ми все ж таки провели загальні збори і голосуванням, в принципі, призначили директора. Тобто директор зараз я, і там, в принципі, основні рішення це зараз за мною. От. Але все ж таки у всієї команди у нас є чіткий розподілення обов'язків. От, є певні зони відповідальності, в які ми не ліземо просто. Тобто, якщо Аня відповідає за SMM, за фото, за контент і так далі, от я туди не лізу, тобто вона там знає краще. От таким чином.
А якщо брати ще такий більш Такий чисто бізнес-бізнес підхід. Для того, щоб відкрити, ну, у вас ще так само магазин «Долоні ночі», знаходиться в центрі міста, спеціалізується на продажі постільної білизни, натуральної постільної білизни, це, да, це дуже важливо.
Так. Натуральний постільний білизни. <laughs>
Для того, щоб відкрити свій магазин, потрібно касовий апарат, треба реєстрації всі ті, що потрібні, це ж і облаштувати приміщення правильно, і знову ж таки запустити соціальні мережі.
Так. Угу.
Ну, тож таки, да, можливо, якісь настанови або якісь, ну, поради для початківців, для тих, хто захоче, знову ж таки, займатися бізнесом, відкривати якийсь інший свій магазин. Що можна було б порадити таким людям?
Мабуть, не думать, що можна тягнути все одному. То ми прийшли до висновку, що, наприклад, вести соціальні мережі, фізично знаходитися в магазині, проводити закупівлі, ну, і купу всього іншого.
Угу.
Ну, чисто фізично одній людині це дуже важко. Ми прийшли до висновку, що, ну, наприклад, SMM-менеджера проще і дешевше буде найняти, чим займатися самому цим всією історією.
Угу.
Ось. Не знаю, на закупівлі також будь-який продукт можна взяти під реалізацію. Тобто нема такого пунктика, що щоб щось продавати, якщо це магазин, то треба цей товар спочатку купити. Тобто ми пішли саме цим шляхом. У нас відразу в магазині у нас товар лежав, нам його прислали, ми його замовили, по суті, ми за нього не розраховувалися. От, тобто він у нас лежав, ну, просто під реалізацію. Тобто таким чином. Ну, взагалі, що стосується магазину, там у нас був доволі такий цікавий також шлях. У нас там було основним пунктиком зробити якомога більше за досить маленькі фінанси. Тому всі ремонти, все, що там є, це все ми робили своїми руками. І, мабуть, з найдешевших матеріалів, які можна придумати. <laughs> Тобто, не знаю, якщо це був у нас в магазині, да?
Угу. Ні, я не був.
Не був?
Ні.
Там у нас дерев'яна стінка зроблена повністю з піддонів.
Угу. Угу.
Меблі зроблені повністю з піддонів. Тобто дешево, сердито, але досить красиво, коли правильно це обробити.
А ліжко?
Також.
О. <laughs> Повністю підход із дерева. І далі з одного бізнесу перейшло на інший бізнес, повністю далі з дерева.
Ну,
Ну, бізнесом займатися доволі непросто, да? Це і логістика, і закупівлі, і налаштування, вообще, в принципі, продаж. Мабуть, такий популярний міф, що я зараз відкрию магазин, і все. До мене будуть іти клієнти, я буду тільки так кошти з усіх усюд збирати.
Ні.
Як воно працює, ну, насправді?
Ні, це так не працює, це дуже великий пласт роботи. Це треба дуже багато залучати людей зі сторони. Типу, той же SMM-менеджер, про якого я казав, той же таргетолог, той же маркетолог. Це, ну, дуже багато роботи. Ось. Так що відкрив магазин і зразу, о, класно.
Угу.
У нас поток людей, черга, не знаю, до дороги. Ні, це так не працює. Всьому треба дуже багато уваги приділяти постійно. Тобто постійно моніторить ринок, постійно моніторить конкурентів, постійно моніторить цільову аудиторію, знову ж таки, постійно моніторить товар, що продаєш, тому що там і популярність може мінятися залежно від сезону, від ну, текущих потреб людей. Також по ціновій політиці, тобто сьогодні купую дешевше, завтра дорожче, така історія також є.
Ну, бізнес – це робота на кожен день. Якщо до вас будуть зараз до команди звертатися початківці, можете їм дати настанови, відповісти на їхні питання, як, що і де краще.
Так.
Коротше кажучи, до вас можна звертатися.
Так, звичайно. Я можу сказати, що до нас вже періодично звертаються з приводу грантової діяльності, тому що, в принципі, що магазин ми відкривали за рахунок грантових коштів, що майстерню також це були грантові кошти.
Угу.
От, і до нас вже звертались, вже допомагали ми трошки.
Тобто можливості отримати грант і на свою власну справу зараз є.
Так. Так. Ну, ми саме державні гранти ще не отримували. Ось, але зараз вже думаємо подаватися на власну справу. Ну, це ще, я думаю, вже найближчим часом будемо писати.
Ну, коли в нас в студії був Дмитро Цибулько, ми з ним спілкувалися, от він розказував про ті можливості, які є в громаді. Це там чатики, телеграм-чат, який був створений від Охтирської міської ради. Зараз, до речі, Охтирська міська рада виставляє публікації, що вони можуть брати будь-який бізнес в Охтирці і рекламувати його на своїх сторінках.
Так, ми вже користувалися цим.
Угу. Які ще, можливо, є можливості, тавтологія, да? Які є можливості для того, щоб ну, плавніше і простіше розпочати свою справу, де можна ще взяти кошти?
Та зараз купа платформ в інтернеті просто, де міжнародні гранти.
Тобто, не знаю, ми моніторимо, ну, не знаю, я моніторю як мінімум на платформі «Час змін», тобто там досить часто щось цікаве буває. Ось, не знаю, гурт.
Можливості збільшуються чи зменшуються з часом?
Я б сказав, що вони і не змінюються, і не збільшуються, і не зменшуються. Можливостей досить багато постійно, але це циклічно. От сьогодні, допустимо, більше грантів для бізнесу, для якогось підприємництва, завтра більше грантів на сільське господарство.
Угу.
Післязавтра більше грантів, наприклад, для жіночого підприємництва. Зараз, наприклад, мені, мабуть, найчастіше це гранти для ветеранів, для сімей ветеранів. Це, мабуть, зараз найчастіше я зустрічаю таке. Ось, ну, знову ж таки, якщо брати про можливості, ніхто не відміняв партнерство, ніхто не відміняв просто комунікацію з людьми, з існуючим бізнесом вже. Той, що є в Охтирці.
Можна задіювати абсолютно всі інструменти для того, щоб стартанути.
Так, треба стукатись в усі двері, якось відкриється.
Як з вами можна зв'язатися для того, щоб зробити замовлення, отримати консультацію, хоч по грантовій діяльності, хоч по бізнес-діяльності?
Угу.
Де ви ведете свою... Як вас побачити, з ким можна зв'язуватись?
Та що в соціальній майстерні ДРЕВКО є соціальні мережі, тобто там можна писати в Дірект в Інстаграм, там і замовлення можна оформити, та і в принципі дізнатись, як справи. <laughs> Там у нас гарна СММниця, вона відповість. Що стосовно магазину, також є сторінка в Інстаграмі, є сторінка на платформі Пром. Також можна там робити замовлення, писати про консультації, також можна туди.
Посилання на ваші соцмережі ми залишимо у нас під відео. Ми дуже дякуємо вам, що ви з командою сьогодні до нас доєдналися до цього інтерв'ю. Бажаємо вам процвітання, клієнтів і прибутків, саме головне, бо доходи і прибутки – це трошечки різні речі. Тому хай щастить!
Дякую.